Просто уявіть, ви, рядовий місцевої поліції, у свій перший робочий день виявляєте, що в місті сталося масове зараження вірусом, і тепер по вулицях бродять ходячі мерці. Ви опиняєтесь в поліцейському відділку, де намагаєтеся знайти хоч якусь інформацію про те, що трапилось, але окрім звичайних зомбі, які помирають від шести-семи пострілів, зненацька ви натикаєтесь на двохметрового монстра в пальто із капелюхом. Відтепер він вас переслідує і хоче вбити. Його не беруть ні кулі, ні гранати. Все, що вам залишається, тікати і сподіватись, що наступні двері відчинені. Але цей кошмар лише один з багатьох. Ігрова індустрія подарувала нам чимало босів-сталкерів, тих злодіїв, які не просто стоять і чекають черги померти, а безперервно переслідують гравця, змушуючи постійно озиратися і сіпатися від кожного шурхоту. Вони не дають вам часу перепочити, змушуючи ваше серце битися сильніше, а тіло завмерти від страху. Тож я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми поговоримо про найстрашніших босів-переслідувачів, які перетворять вашу гру на справжній кошмар.